Чи треба видавати чеки на товари, які я продав на Etsy? Е, За останньою логікою податківців наших, чеки на ці відправки видавати не потрібно, тому що чеки не видаються, якщо це йде відправка на нерезидента. Проте є момент, якщо ви на Etsy продали якомусь українцю, не знаю, чи це можливо, то так, чек видавати буде потрібно. В цілому ж, якщо ви працюєте на Etsy, то чеки видавати не треба, проте пам'ятайте, що рахувати в дохід вам потрібно ту суму, яку сплатив клієнт. Наприклад, сто доларів у вас коштує товар, вам сплатили сто доларів, проте зайшло вам набагато менше, тому що там вже є комісії, все інше, так? І ось е, в дохід ви включаєте саме всі сто доларів. А для того, щоб включити їх в дохід, вам потрібно ці сто доларів за винятком комісії прийняти на Payoneer, наприклад, потім переказати собі на власний рахунок ФОП, і після цього ви можете включити всю цю суму в дохід в той самий податковий період, в який вони були переказані і оплачені. Коротше, все складно, якщо <laughs> хочете розібратись в Etsy, приходьте на консультацію, все підкажу.